Буває так, що людина має певні симптоми. Вона обстежується у профільних спеціалістів, у кардіолога, гастроентеролога, ендокринолога, але причин виникнення цих симптомів так і не знаходять. Пацієнти ходять по колу від лікаря до лікаря, роблять безліч обстежень, але безрезультативно. Причиною цього може бути соматоформна вегетативна дисфункція. Тож варто звернутися до лікаря-невролога. Це симптомокомплекс не є діагнозом, це лише є синдром, який супроводжується нервовими розладами через збій нервової системи, що впливає на життєво важливі функції організму. Поширеність даного захворювання досить велика – 280 випадків на тисячу населення. Симптоми вегетативної дисфункції самі різноманітні. Це і напади головного болю, запаморочення, підвищена пітливість долонь, як у стані спокою, так і при хвилюванні, серцева аритмія, підвищення температури тіла без явних причин, часте відчуття тривожності, відчуття комка в горлі, задишки, розлади шлунково-кишкового тракту при відсутності інших захворювань чи отруєння, коливання артеріального тиску. Лікування даного синдрому є комплексним та індивідуальним. При підборі оптимальної схеми лікування враховується походження і особливості вегетативних порушень. Крім лікувальних заходів, необхідно провести коригування способу життя та поведінки пацієнта, виключити шкідливі звички, зменшити психоемоційні навантаження, займатися лікувальною фізкультурою. При підозрі на соматоформну вегетативну дисфункцію зверніться до фахівця. Правильно підібрана терапія дозволяє повністю позбутися від неприємних симптомів.